Всім гарного і позитивного. Ну, слухайте, що хочу казати. Ви ви всі хотіли видіти мого чоловіка, бо це ви знаєте, що то судиме діло, якщо я його буду знімати без його дозволу. Він казав, що він на мене подасть у суд і мене закриють у тюрму. Кого мені буде туди сухарі носити? Ге. Но я все-таки рискну. Я попробую його... Іди сюди. <laughs> Іди, бо кажу, тут руки ся відбив, слухати мене не слухаєш. Десь ся спрятав за конвектоматом, іди сюди.
А як посадять, де будете тіктока знімати?
Най не садять, люди мені будуть носити передачі. Десь пішов, іди сюди.
А тіктокера будете знімати?
І все рано, ми ще можемо сважати, зараз все посважаємо. Коротше, іду...
Вже обід, який рано, не дванадцять.
Який обід? Ну, ще одна минута не минула. Іди сюди. Коротше, слухайте що. <laughs> Кладу вам го у, у шапку профіля. <laughs> Іскайте. У ша... Заб'ю його у шапку профіля, там го найдете. Йо? Бо він никайся, щось спрятати. А я його зараз сфоткаю, покладу його в шапку профіля. Так як ото волосся, коли мили, та клали в шапку профіля. Ко найде, тот найде, ко не найде, як си хочете. Всім гарного і позитивного.